Так, це цей.
Буде фарш. Ходім, покажу балкони. Видимість нульова. Так і треба. Всі оці місця викуплені. <laughs> Клас!
Легкість та правда згубно працює тепер, поки все справжнє. Ми забиваємо тер
Мрію вдаю, що вічність боїться мене,
якщо мене знайдуть, то я під землею.
І з тих пір, як я ніколи. Прийшов наш барабанщик. Ходімо, покажу барабанщика.
Ти що, все знімаєш?
Так. Ага. Даша вдягає берушу кожного разу, щоб її не контузила.
Не дають мені на моніторах послухати музику.
Не плач.
Я слухаю знову.
Все буде хорошо. <laughs>
Я заберу шам'ю. Ваше нявдик тут.
Єботин, дай Боже.
А що, не вийшло знайти ті штучки?
У нього голос схожий на того чувака, котрий робить мультики з собакою. Штучки там.
А я стану багатим?
Меми.
Ні, не станеш.
Ну ви поняли.
Сьогодні слей.
А де Стіч?
Twilight.
Стіч?
Щас все буде.
Ти взяв?
Чекай, він це десерт.
Хорошо.
Стіч це десерт.
Хорошо.
Фірма, фірма. Фірма.
Щоб забути автомати солов'ї, хто тут є, кого нема, сонце під лесом, зима пітьма. Nice.
Наша гримерка. Оп.
Є микрохвильовка?
<laughs> Ні, наша артистка.
А, ти будеш теж томати? Клас.
Прямий шлях до цистита.
Їх можна так просто два їбануть, і тоді буде по пухнастості схоже.
Угу. Ти поправиш, якщо. А тебе так.
О, охуєть.
Нормас.
Угу.
33 кілограми мерчу. Поїхали. А це все meet and greet, люди, котрі прийшли подивитися на саундчек. Я вражений. Оп. І. Стій тут.
І платівочку можна ще взяти.
У мене вже є, у мене вже є.
Розставився. Дівчат. Кличемо дівчат. На сцену. Ага.
Ага, попався? А ми тільки говорили про те, що як тільки я буду гола, в трусах, то мені скажуть.
Ага. <laughs> Окей, все, закапував. Єбас. Ну воно.
Воно? А в мене не з'явився ззаді горб такого?
Ні-ні-ні. Де?
Що, пішли?
Ні.
Воно тут. Так. Все, пішли.
Все, пішли. А на барабанах був.
Ні.
Там люди вже зліва одразу. Отут. 12 людей. 12. Я не рахував їх, але їх до 20. Це Юля зустрічала їх. Таша. Таша.
А, йду!
Саундчек. Це Іван. Він сьогодні буде допомагати нам мерч продавати. Ліза на сцені, Даша на сцені. Нявдік вже в екрані. І на низьких стартах. Це тільки початок. Кіко зараз?
18:20.
Минуло 20 хвилин з початку відкриття входу. Джойстик.
Ні-ні-ні, воно світиться в ультрафіолеті. Коли синій колір буде в залі, вони будуть світитися. Блядь, а прикиньте, звідки у на голову подивиться.
Kyiv, привіт! Нарешті я вдома. Я дуже-дуже рада бачити кожного з вас. І перше, що я хочу вам сказати, що вас тут реально дохуя. Тому що, ну, в першу чергу, я хочу вам всім подякувати, що ви мали змогу сюди прийти. І так, дякую вам за це.
Треба перебити. Хтось заб'є, а хтось зустріне, а я стану монолітом. Спекотно стало сіно, хтось холодний і затропи, безтурботний, плосколобий, а так що не робота. Проси, братик, сволота.
Там точно хтось чекає, я не скажу нікому, що дому вже я хочу додому, там точно хтось чекає, я не скажу нікому, що дому вже немає.
Мені просто що сказав.
Твій погляд, як завжди, роз'яв мої плани. Ти ж точно глянув у мій бік, мені стало погано.
Якась мала лежить в траві, мене так маже знаком. А я дивлюся, як кенти розпакують закладку. Ну що, починаємо? Скільки? 5? 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень один. Скільки? 5 тисяч гривень два. Це супер тарілка. Вона дуже супер, вона глазурована. 5 тисяч гривень 2,5. 5 тисяч гривень продано! Ось, будь ласка, пройдіть сюди, ось сюди. І вам все віддадуть. Так, ну що, ви готові розйобуватись?
А чи ти так вузенько?
Коли я вперше почула фон, для мене це було щось типу дуже просте і нудне.
Привіт, козак. Та хто?
Але
Я не хочу стати дзеркалом ваших думок. Я другий голос за те, що ти замовк.
А зараз я б дуже попросила хвилину мовчання, котрі зараз дають змогу нам бути вам тут. Ось. І як вдячність за те, що вони буквально віддають своє життя для того, щоб ми мали змогу дихати. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Україна! Потім. А тепер всі разом ми маємо присісти. Всі, хто може.
Пам'ятаєш, звісно, що ні. Як ти відчував, та бачив, та хотів зробити краще. Пам'ятаєш, звісно, що ні. Вже
Що вічність боїться мене,
Якщо не знайду далекий землею. Чи нап'єшся з горя, я умиваюсь кров'ю, бо я воїн, що став морем.
Всім дякую. Я б хотіла подякувати Даші за її чудовий сет. Ось. І Нявдику за чудові барабани. І ще Паші, який робив весь звук. І дякую всім вам. Тому що, як казала, без вас не було б структури щастя. Ви, так, подонайте зараз, а потім буде на біс.
А я? Так, буде, все буде, не переживайте, я закрив всі двері, щоб вона не вийшла. Добрий вечір, Kyiv! Як вам концерт? Я дуже радий, що ви на смак, що ваша музика, особливо нестандартна, авангардна, інді музика, вона дуже прекрасна, 892 людини. Поаплодуйте, поаплодуйте, поаплодуйте.
Буде біс чи ні? Буде біс чи ні? Буде. Буде біс чи ні? Буде біс.
Якщо ви хочете сказати, як виглядає сортична туса, будь ласка, це я зроблю.
Ваші враження? Ага. Отак от, блядь.
Добре, так, зроблений в Молдові, підписано структури щастя.
Колмен щось роздає.
Ні у кого в світі нема аджики з Молдови, по-перше, а по-друге, з структури щастя.
Окей, він роздає все, що підписала структура щастя.
Саме придбати пілоти 1000 гривень раз, 1000 гривень два, 1000 гривень, 2000 гривень раз, 2000 гривень два, 2000 гривень, 3000 гривень раз, 3000 гривень два, 3, я бачу, 3000 гривень раз, 3000 гривень два, 3000 гривень два з половиною. Пані, я вас вітаю, це Європлаш, підходьте сюди. Дайте номер телефону, щоб з вами зв'язалися. Продано.
Гримерка після виступу. Якось дуже тихо. Нявдик ось тут.
Даша ось. Всі пазли в зборі. Не розділяйтесь, будь ласка. Зйомка закінчена.
Йо-йо-йо, Kyiv, привіт! Що, як у вас настрій? Готові роз'їбатись як востаннє? Давайте так, у вас є вибір. Силуети, більшість чи лесбіянство не модно. Починаємо. Хто за те, щоб зараз прозвучали силуети? Хто за те, щоб більшість? Хто за те, щоб це було лесбіянство не модно?
Ай.
Погнали.
Жовте волосся, пані з провінції зібрала речі, з'їбала столицю, київський принц з'явився зненацька, вписка на хаті, можливо, щось дасться. Знову шифруюсь від мами, знову на проводі драма. Нахуй колишня Контеса без принципів, бадік дві сішки клялись ми мізинцями.
Сказати чесно, я дуже втомилася, тому що кожен день в Діректі, в Тіктоці. Коли лесбіянство не модно, коли лесбіянство не модно. Тримайте.
Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. У тебе хуй? А я плоска ніби дошка, ти не психуй. Ми не схожі ні трошки. Ти як альтушка, я граю в доту, зимова мода, кава з уродом, ми такі бесті. Лесбіянство не модно, батько до тебе, та вообще похуй. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Так хто шукав структуру щастя? Пішов на вокзал та поїхав до Насті. Насті не Знайшов її клітер. Тепер всі знають, що хтось там. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест. Тупі спермобаки, пішли нахуй антисекс. Ми сестрички лесбіянки, відсмокчіть ви наш протест.
Клас.
Просто хотіла віддати руку, мені дуже треба бігти. Ви дуже класно, дякую. Я переживу. Тебе чудово обличчя? Дуже дякую.
Дякую за вечір.
Дякую.
Краща робота.
А що збір на кого ми робили?